От цікаво було так, підхід, коли суд при розірванні шлюбу вирішує всі питання комплексно. Так? Зокрема, це такий підхід і в Канаді є. Тобто суддя не дасть розлучення сторонам, поки вони не врегулюють всі питання. У нас, ну, на жаль, чи на щастя, ну, напевно, я все-таки поділяю комплексний підхід. Однак у нас не так. У нас в середньому після розірвання шлюбу може ще, як то кажуть, породитися 5-6 справ. Тобто це поділ майна, це аліменти, це визначення місця проживання, це графік побачень з батьком чи матір'ю і так далі. Тобто породжується маса таких справ. І у нас навіть, розумієте, суд не може розглянути в одному провадженні ці всі справи, оскільки вони віднесені до різних видів не судочинства, а порядку розгляду справ. Тобто навіть якщо у нас аліменти і розірвання шлюбу – це спрощений порядок, так, то визначення місця проживання дітей – це загальний порядок. Тобто і в середньому у нас розгляд такої справи, да, ну плюс-мінус, він може тривати рік-півтора.